Мармарис – це, мабуть, один з найкращих туристичних курортів Туреччини. Свою прихильність у багатьох туристів він завдячує дуже м'якому клімату, який схожий з південним узбережжям Криму, дивовижною природою, цікавими історичними пам'ятками та мальовничими краєвидами. Туристичний сезон тут розпочинається з травня і триває аж до жовтня місяця. І так як у розпал літньої спеки в Мармарісі набагато комфортніше, ніж на узбережжі Аланії та Анталії, одного разу ми вирішили зробити собі відпустку і відпочити саме тут. З вами COOL WEEK. Всім привіт, друзі! Так як відпочинок в Мармарісі не дешевий, та ще й в самий розпал сезону, то розглядали ми в цей раз досить бюджетні готелі. Всі готелі Мармарису, навіть п'ятизіркові, розділяє від моря пішохідна доріжка, тому критерії вибору готелю вже не були обумовлені першою лінією. Головне те, щоб сам готель не знаходився занадто далеко від моря та мав власний пляж. Але, на жаль, нічого путнього за невеликі кошти знайти не вдалося. То дата не підходила, то ціна. Ми вирішили взяти готель без власного пляжу на другій лінії від моря. Хоч одне з наших забагань тут було. Тому, недовго думаючи, ми бронюємо готель Sun Princess. До бронювання готелю, звісно, ми читали і передивлялись інформацію з відгуками в інтернеті, які, відверто кажучи, були не дуже. Та все ж, як завжди буває, вони тільки в 20-30% випадків відображають дійсність. Ми вирішили на своєму прикладі перевірити, чи настільки все так погано, як пишуть інші. Тут, як то кажуть, прочитайте гнівні відгуки, і якщо вони вас не лякають, то сміливо беріть цю подорож. Із жахливого не сподобалась по відгукам інформація про їжу. Тому ми вирішили, якщо все буде дійсно погано, то харчуватись будемо в кафе. Ціна подорожі в Sun Princess на той час дозволяла компенсувати як мінімум сніданок та вечерю в кафешках в порівнянні з ціною інших готелів, що пропонують непоганий шведський стіл. Саме тому ми без особливих коливань вирушили в подорож. Прилетіли ми в аеропорт міста Даламан зранку. Турція зустріла нас в середині червня невеликим дощиком. Та буквально хвилин через 30, після того, як ми вже сіли в автобус, дощ припинився і зійшло сонце. Їхати до готелю приблизно 100 кілометрів, це десь 2 години в автобусі. Тому можна буде ще трохи відпочити перед тим, як ви доїдете до Мармарису. По дорозі ми зупинялись декілька разів випити кави та поснідати з дороги. Хоча, може, то виключно в нас був такий маршрут. Та все ж, це було дуже доречно. Вже під'їжджаючи до самого міста, ми помітили, наскільки воно заглиблено і знаходиться ніби в долині. Навіть від зміни рівня почало закладати вуха. Але вже навіть з висоти було зрозуміло, наскільки це чудове місце.
Доїхавши майже до готелю, нам з друзями рукою показали, куди рухатись, і на цьому все. Добре хоч показали, але то не головне. Йти було приблизно метрів 30, тому ми без питань дійшли до готелю. Як і очікувалось, готель дуже маленький, своєї території майже немає. Два корпуси готелю закривають всередині невеличкий басейн, поруч з яким був бар. Заселення відбулося досить швидко. Протягом 30 хвилин ми вже були в номері. Він був на передостанньому поверсі з чудовим видом на гори. Особливо цей краєвид розкривається на світанку, десь приблизно о 4 годині ранку. Дуже свіже гірське повітря прямо насичує твої легені. Тому в цьому питанні ніяких зауважень. А от сам номер, не знаю навіть, що й сказати. Це, напевно, найменша кімната, яку я бачив на відпочинках. А санвузол – це взагалі якийсь треш. Або мийся, або йди в туалет. Одне з двох. Хоча за пару днів ми все ж таки звикли. Та все ж, в номері ми з'являлись тільки перевдягнутись та відпочити. Весь свій вільний час виділяли на прогулянки, море та екскурсії. Взагалі, будучи в Мармарисі, вам навряд чи захочеться, коли навколо вас така природа та краса, сидіти в номері чи в готелі в цілому. Та все ж, номер, який отримали особисто ми, взагалі нам не сподобався. Все дуже старе, починаючи від меблів, закінчуючи полотенцями. Вони, напевно, не мінялись ще з відкриття готелю. В самому готелі майже немає чим зайнятись. На території є тенісний стіл та поганий Wi-Fi в холі. І в пара метрах від готелю старий спортивний майданчик. Тобто, окрім невеличкого басейну з баром біля нього, робити в готелі взагалі нічого. Якщо ви з дітьми, то я навіть не знаю, чим ви їх можете зайняти. Хоча ми помітили, що так майже скрізь в Мармарисі. Більшість будівель – це міські маленькі готелі, в яких майже немає своєї території. Тому вони не закритого типу. В кращому випадку, на що ви можете розраховувати в таких готелях, це власний пляж, за який додатково не доведеться платити гроші, як у випадку з готелем Sun Princess. Друге, що не сподобалось, але про що ми точно знали та читали ще до придбання туру, це дуже погане харчування. Хоча в нас, в порівнянні з іншими відпочиваючими, 3 дні поспіль була ще пристойна їжа. Це вже потім, останні 5 днів, Харчуватися можна було виключно на вечерю, і то, якщо встигнеш, бо на четвертий день відпочинку привезли з аеропорту два автобуси туристів з голодного краю. І от після цього почався лютий треш, як в столовій, так і на невеличкій території готелю. Турки хапалися навіть за голови, коли, голодаючи, як сарана, стали обносити плодові дерева навколо готелю, при цьому ламаючи гілля. Я такого ніколи раніше не бачив. Це ж треба прилетіти за пару тисяч кілометрів в цивілізовану країну, щоб обносити дерева. Те ж саме відбувалось і в столовій. Та ще й вони сварилися зі своїми земляками. Всі ці майже інциденти доходили до бійок за тарілку їжі. Це просто якийсь лютий треш. Хоча, згадуючи ті часи і дивлячись, що відбувається зараз, воно й не дивно було спостерігати таке навіть 5, а то й 10 років тому. Що ж стосовно їжі, то із солодкого були тільки якісь несмачні та неїстівні тістечка, залиті сиропом. Це було протягом всього відпочинку. Їх навіть місцеві собаки їсти не хотіли. Тобто десертик ще той. Із фруктів тільки кавун, диня, мандарин та яблука. В один день були тільки два види фруктів, тобто це було не все разом. Із звичайної їжі це зранку яйця, овочі, сир, порційне масло з джемом та хліб або тости. Із напоїв кава або чай. Інше їсти було просто неможливо. В обід було пару видів гарніру – це рис чи картопля та напівфабрикати, а саме нагетси та тефтелі. На вечерю давали жарену рибу, звичайно ж, саму дешеву та несмачну. Це був пангасіус. Із їстівного були тільки курячі стегна та крила. Стосовно напоїв, окрім чаю та звичайної води, в готелі ми майже нічого не пили. Пробували пару раз пиво та вино. Пиво було непогане, вино – звичайний порошок. А от за межами готелю їжа досить непогана, так що можете походити по кафешкам чи купити їжу швидкого приготування у місцевих як вздовж моря, так і в самому місті. До речі, неподалік від готелю є великий супермаркет, в якому, напевно, самі дешеві ціни в Мармарисі на продукти харчування. Вони там фіксовані. В магазині приймають навіть валюту, тобто можна розраховуватись як місцевою лірою, так доларами або євро. Але наразі краще розраховуватись або лірою, або євро. Тут можна придбати собі як їжу, так і фрукти або морозиво. Ми перепробували дуже багато морозива, яке дійсно смачне та непогане. Тому, якщо буде час, обов'язково завітайте сюди. Якщо ж, звісно, не хочете переплачувати за продукти та фрукти в маленьких магазинах та на базарі.
Найголовніше в Мармарісі, звичайно, море. Курорт розташований та поєднується двома морями – Середземним та Егейським. І в цьому полягає одна з його особливостей. Територіально кордон між морями знаходиться між Даламаном і Мармарисом. Знаходячись в захищеній бухті, тут не буває сильних штормів і великих хвиль, тому сюди дуже багато приїжджають сімей з дітьми. Море в Мармарисі привертає погляд своєю прозорістю, бірюзовим кольором та чистотою. Дуже схоже на те, що можна побачити в Греції. Однак потрібно враховувати, що це порт, а тому чим далі від старого міста ви будете розміщуватись, тим чистіша і прозоріша буде вода. Наш готель знаходився в 4 кілометрах від порту, що досить далеко, тому в нашому випадку вода була прозора. Готель розміщений дуже близько до моря, всього в 250 метрах. Вхід до моря був від готелю «Фламінго», йти пару хвилин, що й стало вирішальним критерієм при виборі туру. Пляж готелю «Фламінго» зручний, на ньому ми майже весь час і відпочивали. До речі, після спокійної розмови з охороною з нас навіть не брали гроші, а дозволяли відпочивати безкоштовно. Та все ж ми не врахували той факт, що якщо заповненість готелю «Фламінго» буде 100% або інших поблизу готелів, де ви хочете розміститися, то відпочити на їх пляжі не вийде навіть за гроші. В нас був в один із днів такий випадок, але не біда, пляжів в Мармарисі дуже багато. Неподалік навіть є міський пляж. Він знаходиться правіше від Фламінго, як іти в сторону Ічмілера. На ньому, на жаль, не було шезлонгів, та ви можете спокійно розміститися на піску біля пальм або води на своєму полотенці. Цей пляж повністю безкоштовний. Як можете бачити, панорама на морі просто чудова. Кам'янисті острівки в морі чимось навіть нагадують Таїланд, хоча завдяки бірюзовому морю тут набагато ліпше. Та що тут казати, дивіться самі.
Окрім пляжів Мармарісу, можна вздовж моря по променаду дійти до самого Ічмілеру і вже там, на їхньому пляжі, відпочити, йти приблизно 4 кілометри. До речі, Ічмілер вважається теж одним з найкращих курортів Турції. Морські пейзажі та природа тут теж просто фантастичні. Чим ще зайнятися в Мармарисі, окрім відпочинку на морі? В місті, як і зазначалося раніше, є порт. До нього пішки вздовж моря йти приблизно 4 кілометри. По часу це десь 40 хвилин, але вони пролітають досить швидко, так як йти вздовж моря досить приємно. Морський бриз заспокоює, а квітучі рослини та кустарники з пальмами роблять цю прогулянку незабутньою. Все місто просто тоне в зелені та квітучих рослинах. Також тут дуже багато хвойних дерев з рідні Кримського півострову. По цій доріжці вам на шляху перед самим портом трапиться монумент Мустафи Кемаля Ататюрка, який був першим президентом та засновником Турецької республіки. Біля порту можна спостерігати різні яхти та кораблі, на яких можна відправитись на екскурсію по морю. Ціни на той момент були не дуже високі, звісно, якщо брати напряму, а не через туроператора та місцеві турагентства. Також в цій локації є одна з головних визначних пам'яток Мармарісу, а саме фортеця Marmaris kalesi. Міф про зведення цієї споруди досить неоднозначний. Деякі історики, в тому числі легендарний Геродот, вважають, що замок був збудований за 3000 років до нашої ери. Деякі ж вважають, що в X столітті нашої ери. У будь-якому випадку споруда була сильно видозмінена під час правління Сулеймана Чудового. Згідно однієї з легенд, назва міста Мармаріс якраз і сталася під час будівництва цієї фортеці.
Султан наказав архітекторові побудувати оборонну фортецю, а потім, коли побачив це творіння, сказав «Мармари ас», що в перекладі означає «повісити архітектора». Чимось Сулейману Чудовому не сподобалась побудована фортеця. З того часу місто Фікос почали називати Мармаріс. Пізніше султан зміцнив та перебудував фортецю в Мармарисі. У період завоювання Родосу у ній базувався військовий флот Сулеймана Чудового. Під час Першої світової війни фортеця в Мармарісі сильно постраждала, а реконструкція фортеці розпочалася лише в 1979 році. З 1991 року фортеця Мармарис доступна для відвідування. В ній відкрито археологічний музей, в яких зберігаються археологічні знахідки з різних античних міст біля Мармарису. Також у фортеці була експозиція, присвячена султану Сулейману, але в 2012 році фортецю закрили на реконструкцію. Оновлений музей відчинив свої двері у вересні 2013 року. Зараз в музеї представлені лише археологічні знахідки, а експозиція, присвячена султану Сулейману Чудовому, переїхала до Мугли. У зимовий період фортеця відкрита для відвідування з 9 до 17 години, а у літній період до 20:30. Вартість відвідування, якщо не помиляюсь, коштувала приблизно $4 за людину. Для дітей віком до 7 років вхід був безкоштовний. Сьогодні фортецю музей Мармаріса прикрашають такі архітектурні особливості, як башта зубчастого вигляду, внутрішній двір, садок зі скульптурами та мармурові барельєфи. Сам же вхід до фортеці знаходиться зі сторони базару. Особисто нам сподобалась фортеця, з неї відкриваються дуже шикарні панорами на бухту та місто. Та й взагалі історія цієї споруди вже сама собою унікальна, тому кому дійсно цікаві історичні пам'ятки та архітектурні споруди, тим обов'язково ця фортеця до перегляду. Ціна дуже демократична, а часу прогулянка по ній багато не займе. До речі, після прогулянки по фортеці можна зайти на місцевий базар, хоча більша частина продукції, напевно відсотків так 95, спрямована якраз таки на туристів. Тобто ціни зависокі. Наприклад, шкіряні вироби краще брати в окремих магазинах, там і ціна буде приємніша, і якість самих виробів. І не забувайте торгуватись. Місцеві, які продають шкіру чи трикотаж, з радістю вам скинуть ціну, та ще й пригостять кавою або чаєм. Але в брендових магазинах такий номер не пройде, там ціни фіксовані. Поки не забув, делікатна тема, що робити, якщо припекло у вбиральню, а поруч немає ніяких спеціалізованих для цього діла закладів.
Вздовж цієї дороги, де ви будете гуляти, розміщуються готелі. Скажу так, ви можете в любий зайти і попросити, щоб вас пропустили до вбиральні. 99% вам в цьому питанні не відмовлять, навіть в п'ятизіркових готелях. Якщо ж все ж вам незручно, то в Мармарисі, майже в центрі, не дуже далеко від базару, є Макдональдс. Можете зайти туди, вхід безкоштовний. До речі, в Макдональдсі можна й повечеряти, якщо не хочете повертатися на вечерю в готель, чи як в нашому випадку, коли вечеряти в готелі навіть не хочеться. Неподалік від Макдональдсу є фонтани з різними бронзовими скульптурами у вигляді русалок та рибалки, а також співучі фонтани. В цю локацію краще за все приходити увечері, коли вмикається підсвітка та грає музика.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Також в Мармарисі є великий амфітеатр. Саму архітектурну споруду нам вдалося відвідати, але ніяких урочистих подій в ті дні не було, тож сцена була порожня. Місто саме по собі не дуже велике, і обійти його навіть пішки, якщо ви молоді та здорові, цілком реально навіть за один день. Інформація для дівчат та жінок. Майже на всі морські курорти брати взуття на підборах та довгі вечірні сукні якось не камільфо. Хоча декого це все ж не спиняє. Але Мармарис в цьому випадку – це виключення з правил. Місто ніби створене для таких речей, тому багато європейців у вечірній час дуже витончено одягаються, гуляючи містом.
Bu şehir girdap yünü,
Із звичайного в Мармарісі багато різних бутіків та ресторанів, вони майже на кожному кроці. Із цікавого це продавці морозива вздовж моря, які граються з покупцями, то даючи, то забираючи морозиво, тобто роблячи з цього своєрідне шоу.
Якщо ви все спробували в Мармарісі і відвідали локації, зазначені раніше, і вже почали сумувати, не біда. Можна придбати якусь екскурсію у місцевих підприємців, наприклад, Памуккале, острів Родос чи просто прогулянку на човні по узбережжі Середземного та Егейських морів. Екскурсій з Мармарису дуже багато, тому самі вибирайте, що вам до вподоби. Ми ж вибрали спокійну екскурсію по морю, дуже схожа на піратську шхуну Мармарису, хоча вона була з більш розширеною програмою щодо бухт і була розрахована на 8 годин. Забирали нас з готелю десь о 8:30 ранку і відвезли в порт Мармарису. Як не дивно, але ми потрапили в групу до іноземних туристів, про що ні хвилини в подальшому не шкодували. Я думаю, ви розумієте, чому саме. Яхта була розрахована на англомовних туристів, тому вся екскурсія велася виключно англійською мовою. Та, чесно кажучи, там не було нічого такого, чого б ви не зрозуміли, навіть не знаючи англійської. В різних бухтах можна було поплавати та пострибати з вашого човна. У нас було двопалубне судно з третьою невеликою палубою, тому задертися, щоб стрибнути в воду, можна було дуже високо. Вода в бухтах, в яке заходило судно, була різноманітною, від бірюзової до янтарної ізумрудної. Плавати в такій прозорій блакитній водиці – одне задоволення. Із порад: беріть з собою крема від засмаги, бо в морі сонце відчувається набагато спекотнішим, чим на узбережжі. Всі зупинки, де можна було поплавати, дуже сподобались. Та що тут казати, можете самі глянути, наскільки чудові оглядові панорами довкола. На цій екскурсії була зупинка на одному з невеличких островів, після якої всіх позвали на обід. На човні туристів пригощали м'ясом та рибою, картоплею фрі та рисом з овочами. Після невеличкої зупинки ще в одній із бухт човен взяв курс на зворотній напрямок. Остання зупинка перед Мармарисом було селище Турунч. В Турунчі теж дуже гарно.
В деякі дні там буває базар, тож можна щось придбати на свій смак. Ми ж просто трохи прогулялись по селищу та останні півгодини провели на пляжі їхньої бухти, насолоджуючись морем та сонцем, яке вже потроху сідало. Це була остання зупинка по дорозі додому. До порту Мармариса ми причалили десь о 5:30 годину вечора, а в готель потрапили приблизно о 6:00. Тож вся подорож у нас зайняла 9 годин. Не знаю чому, але ми на цілу годину більше провели на екскурсії, чим вона була запланована. Але це й на краще, бо поки ми піднялися в номер та переодяглися, вже потрібно було йти на вечерю. Підводячи підсумки по відпочинку в цілому, хочеться зазначити, що Мармарис дуже приємне та гарне місце як для сімейного відпочинку з дитиною, так і для відпочинку дорослих та для закоханих. Тобто тут є все, що потрібно, і це дійсно одне з найкращих курортних міст Туреччини. Але до готелю це не має ніякого відношення. Все ж за свою ціну готель не виправдав наші очікування. Окрім гарного виду з номеру, більше позитивного особливо згадати про це місто нічого. Сам номер дуже маленький та старий, вибору їжі майже не було. Особливо вражали в негативному ключі кофі-брейки, коли вам виносили якесь черстве печиво, залите сахарним сиропом. Інтернет в готелі на ресепшені практично відсутній. Розваг, окрім маленького басейну та столу для настольного тенісу, більше немає. Тобто це дуже бюджетний відпочинок. Навіть ми трохи в перший день кривились і гадали, чому не вибрали тур трошки дорожче в якусь четвірку. До речі, на сьогоднішній день тури в цей готель чомусь не продають. А якщо забити в пошукову систему додатку карт даний готель, то, на жаль, або на щастя, пошукова система видає інформацію, що готель зачинено назавжди. Хоча туроператори в чат-боті пишуть, що готель працює. Тому не знаю, добре це чи погано, якщо він дійсно закрився. Ціни в нього були найдешевші, а його головна перевага над іншими – це незначна віддаленість та розміщення від моря. Та все ж, напевно, вдруге в цей готель ми б точно не поїхали. З дітьми в такі готелі ми точно нікому не радимо їздити, бо вибору їжі немає навіть для дорослих. Але якщо ви хочете максимально заощадити кошти і відвідати Мармарис, не прив'язуючись до готелю, то це, напевно, найкращий варіант з можливих, так як тут майже все необхідне для відпочинку знаходиться поруч, а вирішувати, звісно, тільки вам. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, чи були ви в Мармарісі та в готелі Sun Princess, і що запам'яталось та сподобалось або не сподобалось особисто вам. На все добре, друзі! Бувайте здорові!